Привіт всім! Ви на каналі super show. І сьогодні ми будемо грати Mount Blade Історія героя, часть друга. І, до речі, щоб вийшло нове відео, хай під цим відео збереться всього на всього десять лайків. І буде нове відео по Mount Blade. Так, я заходжу в те саме сохранення, ось я. Вже, як ви бачите, в мене тридцять вісім воїнів. Я одинадцятого уровня. Так, треба схапнути. А ну, отряд скільки. О! Мені тридцять дев'ять воїнів влазить вже. Не просто тридцять вісім, а вже й тридцять дев'ять. Ага, живи. Так, я от, як ви бачите, вже почала ніч. В цьому селі знов нема, нема що набрати. Значить, уходимо. По ребро. Може, там щось буде. Стен. Це не те є? Ні, не воно. п'ятнадцять. Окей, цель потеряна. Потім буде, потім з ним поб'юся. Треба тридцять дев'ять. Та йой! Чому в мене ж тридцять вісім з тридцяти дев'яти? Ж ніхто не хоче. О, Ско, я, я з нього раз вже набирав, може, ще раз дозволить набрати. Ага, Ско взагалі зруйноване. Так, морські розбойники. О, їх треба забахкати. Хай біжать. О, є, все, тридцять дев'ять воїнів. Чорні розбойники, що-небудь давайте мені. Тут що я не, не люблю, що коли багато воїнів, всі від тебе тікають. Так, я продовжаю.
Так, я направляюся в, го- в гірські породи, там на север, щоб там мають бути і, і по-перше, і легкі, і їх буде забахкати. Так, я плачу своїм. Треба двісті сто дев'яносто три динара. Нарешті. Вдома. Тут, де я і родився. Блін, сказали, що там злочинці є. Нікого не видно. О, о! А, скільки. Ша з ними розберемося. Моїх тридцять дев'ять, їх, їхніх дванадцять. Дивіться. Оп. А я їх не бачу. До речі, в мене вже два кінота, а не один, як ви бачите. Де вони? Ну, треба бігти, я знаю, що за кінотою. А от і вони. Да. Мінус. Де наші? Наші в розбіг. На. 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 Не попав. О! Блін. Лошадку вдарити. Ти перейшов межу. Ти. На. Ух, треба відпочити. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І... Та я що ще його забити не можу, є. А лошадку ніколи не, бі... не бити. Бо це моя лошадка, лише і лише я маю право її бити. Бо вона моя любима, так що її ніхто не вдарить.
Я... Наша победа! Нанимаем. Є, сорок воїнів! Бачу. То есть, а, ну да, сорок воїнів, ладно. Вернуться. Дальше Пешт. Заходимо на Пешт. Зараз я відправляюсь на риночну площадь. Так, перше продаю оружие. Все. сто сорок дев'ять динарів получаємо. Дальше доспехи. Вертаємося і сімдесят п'ять. Небагато. Ходимо. І скільки в нас вже? три тисячі сто п'ять. Так, може, щось і купимо. Так, риночна площа. О, доспехи. Мгм. Не хватає. Або оружие купимо. О! Але що? А ні, мене на нього хватає. Вертаємося і тепер оружием продаю свій меч. Вертаємося. Вертаємося, уходимо. Имущество, цей меч. Я найкращий меч закупив. Тепер заходимо в салону. Таке село. Якийсь див... Якась дивна назва цього села. Хто це вигадував? Давай добре. Пішли, так, уходь. Все, сорок воїнів. Це дуже багато. Як на мене. О, до речі, який в мене level? одинадцятий. Нормально. Так, має вой... воїн. Нікого нема. А, це мирні жителі. Так, замок збору. Зелена зона. О, шість. О, горні бандити. О, їх взагалі мало. І вони ж слабкі. Ух, так, лагеро. Которое время. О, рассвет. Все. Встаємо, йдемо і їдемо далі.
Лук. У мене вже все є, так що мені. І так. Поїхали. Тож нікого. Абсолютно. Навіть охотника за головами. Видно, тут місцевість мирна. М-да. Так, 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 так. Ой, ні, фіолет... до фіолетових я не буду лізти. Вони вже на мене діло мають. Хочу оп. І тепер ми бачимо, де я. О, сорок плюс три. Оп, сюди. То. А, це торт. Мені здалось торт. Ось. Нічка лагерь. На рассвете я завжди встаю. І вирушаю. Нікого. Коротше, я вертаюсь в свою місцевість. Там найкраще, там найбільше ворів. Я відчуваю себе охотником на голову. О, о! дев'ятнадцять навіть краще. Це теж добре, але дев'ятнадцять краще. Так, два рази, щоб прискоритись. Давай. Що, нападала, а тепер боїтесь? Давай, давай, конік, конік. От тепер ти там попав. Там ти попав. Та от йому зараз буде хрендець. Ну давай, я тебе буду переслідувати. А де ти пропав? Блін, ну така погонька була. О, де він. Не міг би на то напасти, але не хочу. Я хочу на ворів. Блін. Що ж вони весь час тікають? О, де вони? Горні бандити. Іди сюди. Іди сюди.
Давай швидше. Коник, коник має бути швидше. А вони не можуть втекти. Що ж за кінь такий? Або тут навіть така гра. Блін, які вони швидкі. Як ви бачите, я в'їхав ось до цього лісу. Вони горні бандити. Де вони? Ну і все. Впала здобич. Уходимо від цього замку швидко, швидко. І... Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Просто ночь, рассвет, все, поїхали. Тут їх, як ви бачите, не стільки. Так, як ви бачите, зараз ніч, і я знайшов ворів. Так, я за ними женусь. Відстань між нами чимала. Що таке, ніяк догнати нікого не можу. Вони всі мене так бояться. Бояться як вогню, якщо чесно. Що вам так ну, скажу. Далеко не втечете. Вори. Ще й горні вори. Гор... Ой, горні бандити, о. Давайте, у вас же ж двадцять чотири. У вас же двадцять чотири, чи мало? І не хочете е, зі мною битися. Моїх взагалі тільки сорок. Ну, моїх мало. Ех, ну, бачу, прийдеться з вами прощатись. Ви були на каналі super show. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. Пока! Так, це продовження другої частини Mount Blade, історія героя. І...